За які гроші планують жити новостворені об'єднані територіальні громади на Бердичівщині? Так звані бюджетні сесії пройшли у трьох О Т Г. Депутати Швайківської громади одноголосно прийняли бюджет, що складає майже тридцять мільйонів гривень.
Загальна цифра його становить двадцять дев'ять мільйонів сімсот тисяч. Бюджет буде наповнюватися тільки тим бізнесом, який розвивається, який працює на території громади, і податки якого будуть сплачуватися тільки в громаду. От тоді бізнес, тоді бюджет нашої громади буде наповнюватися. Є також багато інших шляхів, це залучення інвестицій, залучення грантових коштів під інші проекти. Ну, будемо працювати, будемо старатися.
Бізнес, який формуватиме казну громади, це фермерські господарства, які обробляють землю та молочне виробництво у Слободищах на вісімдесят п'ять робочих місць. З бюджету планують утримувати школи, садочки, комунальне підприємство. У цих структурах працюватиме близько двохсот чоловік. Чи вистачить грошей на їхнє функціонування, не впевнені. Представники районної медицини уже зазначають, що виділених громадою грошей замало.
Я вас дуже прошу, добавте хоч на заробітну плату, а там ми якось вже будемо своїми силами це все робити. Вам же ж треба, а хірургічна допомога, це ж лікар-хірург, він е, працює і ургентну допомогу цілодобово проводить.
Треба хоча б якесь пальне виділити, ви розумієте? Тобто я, ми написали загальний лист, на, порахувавши це все на двісті шістдесят сім тисяч, ну я вже не кажу, вже хоч прошу хоч двісті тисяч.
У Швайківській О Т Г передбачили кошти на нагальні потреби сіл, якщо, звичайно, фінансовий стан дозволить.
Вирішили купити свого трактора з снігоприбиральним отвалом, з посипальною такою машиною, яка буде ззаді, для того, щоб е, забезпечити безперебійне функціонування нашої громади. Запланували купити мікроавтобуса, який буде забезпечувати жителів нашої громади підвозом там на різні заходи, комусь в лікарню, не дай Боже, комусь там ще. Ну, тобто, щоб транспорт в громаді був не на одного там чоловіка там, чи двоє-троє, а повноцінний мікроавтобус там десять-п'ятнадцять місць.
У Гришковецькій об'єднаній громаді теж приймають бюджет п'ятдесят дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. З них власних надходжень двадцять чотири мільйони. Усе з місцевого бізнесу.
Деревообробна сфера, це сільськогосподарські підприємства, П Д Ф О сплачується, ви знаєте, і освітніми закладами, це школи, це садочки, це основні надходження. Великих підприємств, да, ми будемо залучати сюди, треба нашу територію робити інвестиційно привабливою для того, щоб до нас зайшли якісь великі підприємства. На жаль, у нас невелика частка таких великих підприємств.
Загалом у цій громаді шістдесят відсотків податків на доходи фізичних осіб тепер йтиме у бюджет О Т Г, а це тринадцять мільйонів гривень. Чи вистачить грошей на функціонування різних галузей життя, тут теж не впевнені. Приміром, на зарплати апарату ради треба близько п'ять з половиною мільйонів гривень. Втім, сподіваються втриматись на плаву.
На зарплату педагогічним працівникам, наприклад, да, нам потрібно на нашу громаду це двадцять три мільйони. Нам держава сьогодні дає вісімнадцять мільйонів, але дає ще базову дотацію, яку ми туди повністю спрямовуємо, дає ще дотацію з місцевого бюджету, яку ми також туди направляємо, і тоді залишається нам ще три мільйони все одно з власних надходжень туди направити.
Представники районної медицини обурені, і ця громада перераховує мало коштів, щоб втримати галузь на плаву. Субвенцій вистачає лише на зарплату лікарям, за енергоносії нічим платити. Головний лікар районної лікарні навіть пропонує закрити її.
Давайте закриємо. Самі не можемо, хай люди чужі допомагають, а ми самі нічого не можемо утримати і зробити.
А скільки вам зараз треба, щоб заплатити за енергоносії?
Ну, загальна двадцять шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч шістсот п'ятдесят сім.
У Гришковецькій громаді голосують за премію і надбавку голові до посадового окладу.
Премію в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років, надбавку за високі досягнення у праці або за викона-, е, за вико-, або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесяти теж відсотків.
Прохання медиків поки лише взяті до відома. Чи збережуться районні медзаклади, стане зрозуміло протягом цього року.
Так, я дякую, ми цю частинку.